Друзі, всім привіт! Нарешті настав той час, взяв собі покататися ось таку Toyota Corolla дві тисячі дев'ятнадцятого року в білого кольору, як я люблю. Ну і хотів би зробити невеличке порівняння з моїм Priusом, на якому я вже там відробив трошечки більше року. На Corolla я вже також відкатав десь дня три, е, два повних і один там половинку. І в мене, в принципі, є дещо сказати з приводу взагалі, як де краще працювати, де краще кататись, на Королі чи на Пріусі. Давайте з вами почнемо, знаєте, з чого? З посадки. Це дуже важливо для водія, саме відчуття від автомобіля, від посадки. Е, моя думка, одразу кажу, в Королі, звичайно ж, сидіти набагато приємніше і набагато комфортніше. Ось моя посадка, в принципі, сиджу так, як я сиджу, і мені тут дуже комфортно, підлокітник також, він на нормальній такій висоті, як мені подобається. І також двері. Оця дверна карта, підлокітник цей також він знаходиться з одним рівнем з цим підлокітником. І дуже-дуже комфортно. Сидіння дуже м'які, також комфортні. Також, що це, в принципі, така слабенька комплектація. Тут немає цифрових спідометрів і тахометрів, тут все аналогове. Камера заднього вигляду є. Але також хочу сказати, що камера заднього вигляду — це, звичайно, добре, але найкращий варіант — це тоді, коли є партроніки. Тут їх немає, на жаль. Бачите, якість не дуже класна, ну, але що маємо, то маємо. Давайте, от дивіться, я сиджу сам за собою, так? Точніше, сяду зараз сам за собою і подивимось, скільки ж тут місця є для пасажирів. Ось сідаю сам за собою. Як бачимо, місця вистачає для пасажирів, але є одне но, ось цей мінус. Бачите, просто ти б'єшся головою об цю кришу, ось ця стойка, вона дуже-дуже низька. Е, не знаю, як так зробили, але в Пріусі ми зараз сядемо, побачите, там набагато-набагато все це удобніше і місця також більше. Е, як не крути, ніби на вигляд вона така більш довга, довгий автомобіль, але в Пріусі дійсно місця набагато більше. Так, також тут плюс, звичайно, від Пріуса те, що є воздуховоди назад, кліма дує також і на пасажирів. В цьому плані, ну, Corolla, звичайно ж, виграє. А давайте тепер сядемо в мій Prius. Також сяду, як я сиджу, як я їжджу, також все налаштовано під мене. Бачимо, ось Так все це виглядає. Звичайно, більш е, устарівше все, все дубове. На Королі, звичайно ж, коли їдеш, дуже приємно, жодного звуку. На Пріусі всі знають, хто їздив, коли їдеш, особливо по брусчатці, все просто тріщить, торохтить. Ну, часами дійсно дуже некомфортно їздити. Але дуже великий плюс – це дуже багато ніж. Реально, є куди що покласти, також тут ось все, якраз чотенько все в тебе під рукою. Внизу також тут є один бардачок, другий бардачок, тут третій бардачок. Ну, тобто тут для окулярів, я що здивувався, в першу чергу, от сів в Королу, немає навіть куди окуляри покласти. Ну, це якось для мене дуже було дивно, що немає куди покласти окуляри. От також сідаю сам за собою ззаді. І що ми бачимо? Тут набагато комфортніше сидіти, набагато більше місця для пасажирів. Що тут в ногах, дивіться, тут немає цієї стойки, дуже велике вікно ззаді. Ну, тобто для пасажирів ззаді сидіти комфортніше. В плані їзди, ну, звичайно ж, комфортніше там, тому що тут все торохтить, тріщить. Ну, в більшості випадків це саме на брусчатці. Якщо їхати по більш-менш рівній дорозі, то також нормально. Але ще із-за чого вона така тверда і все торохтить, також тому що встановлені сімнадцять диски, двісті п'ятнадцята резина на сорок п'ять. Ну, вона зовсім не підходить для цього. Як бачите, тут, наприклад, шістнадцята, шістнадцятий диск на двісті п'ять на п'ятдесят п'ять. Дуже м'яка резина, висока. Тому, друзі, хто також собі купляє Prius або вибирає, одразу міняйте диски. Я також планую це зробити, тому що, ну, досить тверда резина на сімнадцяти дисках, ну ніяк. Деякі їздять на п'ятнадцятих також дисках, ну але як по мені Prius і так не досить гарно виглядає, а ще ставити п'ятнадцяті диски, ну це в неї вигляду взагалі ніякого не буде. Тому я думаю поставити сюди шістнадцяті диски, двісті п'ять на шістдесят, навіть як у мене було на Форді. І думаю, це буде найкла-, найкращий варіант. Також, друзі, хотів би вам сказати за джойстик. Дивіться, бачите, на цій королці ось такий ось джойстик, в принципі, як на звичайному автоматі, там назад, N, D, ну, коротше. Так, в принципі, дуже багато автомобілів з такими, але коли ти пересідаєш з Prius, у якого джойстик, то це, ну, трошечки незрозуміло, чому Toyota відійшла від цього джойстика і перейшла все ж таки на звичайні аналогові такі переключа-, перемикачі, тому що, ну, всі люблять, всі, хто їздив на Priusах, всім зайшов саме цей джойстик, тому що це дуже швидко, перемикнув назад, вперед, ну, дуже, дуже зручно. Також, друзі, хотів би розповісти вам про багажник, е, в якому я дуже сильно здивувався.
Не дивлячись на те, що це седан, тут дуже величезний багажник, реально дуже величезний. Я їхав з корейцями в аеропорт, всі знають, хто у Wroclaw працює. Корейці завжди полюбляють, це найбільші, які тільки є валізки, самі великі, які тільки є. Сюди вони дві штуки зайшли без жодних проблем, це при тому, що тут стоїть запаска. І другий раз їхав, також їхав з пасажирами, чотири людини. Були дві валізки таких середніх і дві поменше. Також чотири валізки сюди зайшли разом з запаскою без жодних проблем. В Пріуса багажник, як бачимо, з першого погляду ніби такий об'ємний, великий, але ні, друзі, це обман. Сюди б дві валізки взагалі б ніяк би не війшли, тим паче з запаскою, ну це просто нереально. Тому я їжджу взагалі без запаски і стараюся пасажирів, у яких дуже великі об'ємні валізки, їх не брати. На жаль, на жаль. Також тут є така полочка, де в мене тут різний інструмент. Ну, а під інструментом, звичайно ж, там стоїть газовий балон. Тому що гібрид в taxi без газу, ну просто нікуди. Корола, вона більш динамічніша, вона провокує, постійно зі світофора, ну, натискає, щоб уйти першим в потоці, постійно провокує. Дійсно, тут на Королі динаміка їзди набагато більша, ніж тут. Ще також хотів би розказати вам про тоніровочку. Я вам дуже раджу її зробити, у кого її немає, тому що без тоніровочки дуже жарко в автомобілі. Реально. З гаража на своєму Пріусі я виїжджаю і можу спокійно проїхати дві години без кліми, а ось на Королі виїжджаю п'ятнадцять хвилин і вже просто парілка. Реально парілка. І плюс у мене тут затоновано полтинничком, який дуже великий ефект дає цей полтинничок. Ніби його так, в принципі, і не видно, що вона тонована, але руку вже не палить. Я проїздив два дні на Королі, у мене вже рука згоріла без тоніровки. Тому, друзі, ось так. Це просто порада для вас, хто постійно в машині, постійно працює в taxi. Дуже раджу вам бокові вікна затонувати. Так що ось так, друзі, ось такий невеличкий відеоогляд таких двох автомобілів. Це найкращі варіанти для taxi. Звичайно, це ж варіант буде подорожче. Ну, а Prius – це вже такий народний автомобіль, який доступний. двадцять п'ять тисяч, можна там з подряпинами, такий трошечки уставший, взяти там навіть за двадцять тисяч злотих.
Corolla ж, вона устав така більш-менш п'ятдесят-шістдесят тисяч злотих також можна купити. Ну а так взагалі на ринку оренда даного автомобіля в районі вісімсот злотих. Переплатив би я цих двісті злотих, наприклад, скільки коштує Prius, відповідь так. Особисто для себе комфортніше їздити, цих двісті злотих краще дати більше, але ти їздиш в комфорті, реально тобі самому, як водію, дуже приємно їздити. Тому, друзі, ось такий невеличкий відеоогляд порівняння таких двох автомобілів. Попереду в мене чекають робочі зміни на Королі. Звичайно ж, для вас я їх покажу. Це буде як і робочі дні, так і субота. І подивимось, скільки ми заробимо з вами, чи будуть в нас взагалі категорії комфорт падати, чи ні, є вони у Wroclaw, немає. Все це ми з вами разом побачимо. Так що, друзі, всім дякую, хто додивився мене до кінця. Побачимось вже в наступного понеділка. В робоча зміна. Всім удачі!